Вітаю учнів другого класу на уроці української мови. Ми розпочинаємо розділ «Звуки і букви. Алфавіт». Тож пропоную вам поринути в науку і пригадати різницю між звуками і буквами. Друзі, сьогодні у нас незвичайний урок, бо ми маємо продемонструвати, що знаємо і вміємо. Цілком природньо, що ви відчуваєте хвилювання. Нехай побороти його допоможе пам'ятка. Повторюйте разом зі мною. Я розумна істота. Особистість творча. Я вчуся, бо все хочу знати. А зараз заплющіть очі і про себе промовте. Я все знаю. Я все можу. Я все зможу. Усім вам бажаю успішної роботи на уроці. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про звуки та букви. Послухайте, які звуки ви почули. Впізнали? Так, це звук аплодисментів. Назвіть звук, який ви чуєте зараз. Так, це звук води. Дізнайтеся наступний звук. Це звук великого дзвона. Цікаво, це звуки мовні чи немовні? До речі, а як розрізнити мовні звуки від немовних? Скористайтесь паузою та подумайте, що означає мовні звуки. Впевнена, ви пояснили, що мовні звуки утворюються під час розмови у спілкуванні між людьми. А інші звуки, звуки неживої природи, якраз і належать до немовних звуків. Сьогодні ми з вами познайомимося із підручником Ніни Кравцової «Українська мова». Ми будемо з вами досліджувати слова і знаходити цікаві факти. А спочатку пригадаймо, чим відрізняються звуки і букви. Ще в першому класі ми з вами з'ясували, що звуки ми вимовляємо і звуки ми чуємо. Звуки утворюють слова.
Звуки, що ми чуємо, ми можемо записати в зошиті за допомогою спеціальних знаків. Це букви. Отже, букви ми бачимо і пишемо. Букви ми читаємо. Вони теж утворюють слова. Звуки бувають різні. Звуки, які можна протягнути, проспівати голосно або тихо. Під час вимовляння цих звуків звук не зустрічає перешкоди. Тож ці звуки ми називаємо голосними. Пригадаймо, скільки голосних звуків в українській мові. Звісно, їх 6. Називаємо разом. А, О, У, И, І, Е. Всі інші звуки будуть приголосними, але вимовляти ми їх можемо по-різному. Твердо Б або м'яко Б. Порівняйте Р, Р. Букви, як знаки, можуть бути теж різні, друковані, як у книжках, або рукописні, як в зошиті. Ми можемо писати букви як маленькі, так і великі. Розгляньте уважно малюнки. Чітко вимовляйте усі звуки, називаючи зображені предмети. Шишка, каштан, огірок, лимон, абрикос. Назовіть перші звуки кожного предмета. Об'єднайте їх. Яке слово утворилося? Так, це ж слово школа. Давайте послідовно назвемо звуки в цьому слові. Ш, К, О, Л, А. Чудово! Пригадайте, які слова належать темі школа. Використайте їх і складіть речення. Або продовжіть речення «У школі навчають». Скористайтеся паузою і продемонструйте свою думку людям, які вас оточують і допомагають навчатися. А зараз ми попрацюємо в зошитах. Ми працюємо в зошитах в косу лінію з обов'язковими верхньою і нижньою міжрядковою лінією. В цьому році ми працюємо ручкою, тому приготуйте зошит, ручку, розгорніть його і на першому рядочку посередині запишіть 1 вересня.
На другому рядочку записуємо «Класна робота». Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок у будь-який слушний для вас момент. Ми в зошитах пишемо чисто і охайно. Пригадаємо з вами написання деяких літер, а також поєднання буквосполучень і складів. Слово «школа» починається літерою Ш. Літера складається із трьох коротких похилих ліній із заокругленням праворуч. Тому на новому рядочку записали каліграфічно літеру Ш. Не забувайте, що похила лінія підказує, що літери у нас пишуться із нахилом. Буквосполучення Ш, К. Це буквосполучення не може утворювати склад, адже складається із двох приголосних звуків, а поєднується плавно знизу до верхньої лінії рядочка. Запишіть буквосполучення ШК. Для того, щоб поєднати літеру О і літеру Л, ми використаємо коротку з'єднувальну лінію. Запишіть букву О. Починаючи з нижньої лінії рядочка, проведіть коротку лінію, а від неї почніть писати літеру Л. Запишемо склад Ла. Пригадайте, в першому класі ми з вами уміли поєднувати цей склад різними способами, або від верхньої лінії рядочка, або починали писати літеру А із середини рядка, рухаючись до нижньої лінії рядочка. Об'єднавши буквосполучення і склади, утворимо слово «школа». Об'єднайте і запишіть це слово. Слово «школа» може в реченні стояти на початку, всередині і в кінці речення. Тому, якщо слово «школа» стоїть першим в реченні, воно, звісно, буде починати писатися з великої літери. Зверніть увагу, що велика літера Ш починає писатися від верхньої міжрядкової лінії. Запишіть слово «школа», використовуючи першу літеру велику. Прочитаймо разом вірш Миколи Сингаївського «До школи». Так сонячно ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні йдуть школярі. Що цікавого діти дізнаються в школі?
Спишіть друге речення, підкресліть букви, що позначають голосні звуки. Пригадаймо, що кожне речення починається великою літерою, і в кінці кожного речення стоїть крапка. Прочитаймо друге речення. До школи, до школи, до школи сьогодні йдуть школярі. Скористайтеся паузою та запишіть це речення. Не забудьте, що речення ми починаємо писати з нового рядочка, з його початку. Не забувайте поставити всі розділові знаки, які зустрічаються в цьому реченні, коми і крапки. Якщо ви дописали речення, підкреслимо букви, що позначають голосні звуки. Для цього нам знадобиться лінійка і олівець. В слові «до» голосний О. В слові «школи» ми отримаємо звуки О та И. Знову повторюються ті ж самі літери. В слові «сьогодні» назвемо голосні звуки О, О, І. В слові «ідуть» ми бачимо літеру І, що позначає голосний звук, і літеру У, що позначає голосний звук. В слові «школярі» підкреслюємо літери О, Я та І. А чому саме Я? Пригадайте, що літера Я складається з двох звуків Й та А. Отже, ми теж підкреслюємо цю літеру. А з яким настроєм ви йдете до школи? Дайте відповіді на це питання. Як ви думаєте, для чого потрібна школа? В школі ви знайомитеся із азами багатьох наук. І кожен із вас має свою мрію – обрати певну професію. Розгляньте малюночок і продовжіть речення. Я мрію стати. І продовжіть таке речення. А я, коли виросту, обов'язково стану. Можливо, малюнки допоможуть вам правильно обрати професію. А зараз час відпочити.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Ми продовжуємо наш урок. Для того, щоб стати досвідченим знатоком української мови, ми маємо виконувати наші щоденні 5. А це означає, що читати для себе, читати для когось, слухати уважно, працювати із словами і виконувати письмо для себе. Прочитаймо разом вірш. Вчиться вересень читати, вчиться літери складати. Засміявся хитро вітер, а склади-но осінь з літер. Вдарив вересень тривогу, хто прийде на допомогу? Огірок озвався гречно. О, віддам я безперечно, раз оказія така. Стала гірка з огірка. Чи сподобався вам вірш? Мені сподобався. Цей вірш пропонує виконати нам цікаве завдання. Допоможіть вересню скласти слово осінь, взявши з різних слів по одній літері. Отже, літеру О віддав огірок. В яких словах є літера С? Так, можна використати слово складати. Саме в цьому слові є перша літера С. Буква І є в слові вітер.
Літери, молодці, оказія, гірка. Можна використати будь-яке слово, яке містить літеру І. А ось літера Н є в словах вересень, гречно. Але зверніть увагу, слово гречно записується на початку не літерою Г, а літерою Г. Пригадайте, саме ця літера повинна писатися на початку слова гречно. Гречно, тобто виховано. А ось м'який знак є в слові осінь, вересень, вчиться. Побачили цей знак? Пригадайте, чим відрізняється ця літера від всіх інших. Кожною літерою записується певний звук. А ось м'який знак – це літера, але не звук. Молодці! Пропоную вам пограти в гру. Із запропонованих звуків складіть слово. Отже, перше слово – букви. Прочитаємо звуки наступного О, В, А, М. Із цих звуків ми утворили слово мова. Прочитаємо наступні звуки Л, В, О, С, А. І це буде слова. Прочитаймо слова, які ми утворили із звуків. Букви, мова, слова. Яке вам слово подобається? За допомогою цього слова складіть речення. Прочитаймо разом вірш. Я пісеньку співаю, веселу і просту, про те, що радість маю, щасливою росту. Спробуємо з вами назвати слова, які містять більше звуків, ніж букв. Пригадаймо, які літери складаються із двох звуків. Я, Ю, Є, Ї. Якщо ці літери стоять на початку слова або після голосного. А ще літера «щ» складається із двох звуків «ш» і «ч». Знання, отримані в першому класі, допоможуть вам швидко знайти такі слова. Тож давайте називати їх.
Я співаю, маю, щасливою. Чудово! Складіть і запишіть речення про свою радість. Чому ви вважаєте себе щасливою людиною? Скористайтеся паузою, подумайте, усно промовте це речення, а потім запишіть його в зошит. Нагадую, речення починається великою літерою. В кінці речення ми обов'язково ставимо крапочки, а слова в реченні ми пишемо окремо одне від одного. А ми продовжуємо наш урок. Подумайте, які нові традиції вам хочеться запровадити в школі. Попрацюємо разом. Прочитаємо прислів'я і спробуємо пояснити їх зміст. Вчення – світ, невчення – тьма. Чому саме ми говоримо це прислів'я? Коли людина вчиться, вона має багато інформації про особливості природи, про цікаві країни, про пригоди, про фантастику. Тому, коли людина багато читає, вона багато знає, багато вміє. А якщо не вчитися, то нічого уміти не будеш. Давайте прочитаємо друге прислів'я і подумаємо, що означає його зміст. Діло майстра величає. Майстер – людина, яка щось майструє. А те, що вона виготовляє, або подобається людям, або не подобається. І якщо вироби подобаються, то люди говорять, що це класний майстер. Тому його діло, його робота його і величає. Подумайте, поясніть самостійно. Вік живи, вік учись. Висловте свою думку людям, які допомагають вам учитися. Пропоную вам виконати завдання на вибір. Знайти і підкреслити слова, у яких букв більше, ніж звуків, або навпаки, звуків більше, ніж букв. Або списати прислів'я, яке тобі найбільше сподобалося. Або підкреслити букви, що позначають приголосні звуки. Обери завдання на вибір і виконай його самостійно. Повертайся на урок і продовжуй працювати далі.
Ми з вами опанували звуки і букви, пригадали, чим звуки відрізняються від букв. Для успішних учнів, ті, хто хочуть закріпити свої знання, пропоную виконати вправу 5 на сторінці 4 нашого підручника. Розглянемо цю вправу. Прочитай прислів'я. Мудрим ніхто не народився, а навчився. Поясніть усно, як ви його розумієте. Спишіть прислів'я, підкресліть букви, що позначають приголосні звуки. Ми завершуємо наш урок, і ви оцініть, як ви працювали на уроці. Чи цікавою була для тебе інформація на уроці? Чи багато нового ви дізналися? І оцініть, як працював учитель. Я вам вдячна за вашу роботу на уроці і чекаю на наші нові наступні зустрічі. До побачення!